Всім привіт, друзі! Ви на каналі DARD. І сьогодні. Ой, обережно. Сьогодні ми будемо з вами. Ми будемо грабувати аеропорт. Тобто ми в них заберемо, та, так би мовити, так можна сказати, заберемо літачок. Тому сідайте позручніше та беріть всякі жника, господи, беріть всякі солодощі та приємного перегляду. Та не забудьте поставити свою вподобайку та обов'язково підписатися на мій найкращий канал. Всім гарного перегляду. Так, ну добре, поки що ми їдемо, їдемо, їдемо. Нам треба це зробити швидко. Треба, щоб не пройшло 10 хвилин. Так, нам треба це зробити швидко. Запитайте, а чому? А я вам не зможу сказати. Тому що, а хоча, ні, не зможу. На жаль, це секрет. Але потім ви побачите. Добре, розповідаю. Мій літак, ну, який ми з вами заберемо, буде стояти в аеропорту. І він буде відправлятися з Лос-Анджелесу ровно через 5 хвилин. Рівно через 5 хвилин. Тому нам треба зараз з вами його і взяти. Але не повернути потім. Ніколи. Па! Я не хотів це робити, вибачте, будь ласка. Ой, все. Так, зробимо ось так. А, блін. У мене ж зброї немає. Чи ні, немає. Напевно. Да, ви запитаєте, Женя, ну ти дундук. А я, ну, вибачте, я забув взяти зброю. Ну, з ким не буває взагалі. Ну, це не з ким не буває. Тому я сьогодні без зброї, блін. Тому, ну, нічого страшного, зараз ми все зробимо швиденько, швиденько. Тільки це треба прискорюватися, прискорювати. Швидше, швидше, швидше. Та-та-та-та. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, швидше, швидше, швидше. Будь ласонька, будь ласонька, будь ласонька, будь ласонька. Нам треба вже відправлятися. Так, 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 нас не повинні вбити. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой-ой-ой-ой.
Так, все. І, Е, І. Так. Все, шасі. Тарара, і можна на Мальдіви. Або кудись на острови. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та якщо ви хочете продовження такого, то давайте зберемо до наступної зими 10 тисяч підписників. Та на цьому відео наберемо 100 тисяч лайків. Ну що ж, всім до побачення!